Привіт, моя мила. Зараз ми з тобою поговоримо про те, чому в тебе є невпевненість в собі та чому важливо відкривати твою сексуальну енергію. Давай спочатку розберемося, хто взагалі така жінка. Жінка – це істота, яка повинна жити завжди в задоволенні, відчувати кохання, відчувати задоволення, відчувати легкість, відчувати впевненість в собі. І, на жаль, в твоєму колесі баланса трошечки йде перекос і нестача цього. І я знаю, як це, тому що сама колись переходила е, та була в цьому стані. Тому що колись в свій час мені один хлопець сказав, що з такими жінками, як я, можуть тільки спати. І я свою сексуальну енергію сховала дуже далеко, тому що мрією життя було створити сім'ю. Але з часом я зрозуміла, що сексуальна енергія – це зовсім про інше. Це про те, коли тобі здається все абсолютно легко. Тому що є природні речі, і ці природні речі для нас – це сексуальність і жіночність. Я хочу, щоб ти зрозуміла, що сексуальна енергія – це не про інтим, це твоя сила, це твоя опора, це твої гроші, і це твоя впевненість і вплив на цей світ. І коли це заблоковано, зникає натхнення, стосунки стають дуже тяжкими. В тебе е, появляється чоловіча енергія, і чоловіки від таких жінок йдуть. Тому е, в мене є для тебе рішення. Я запустила дуже класний інтенсив, міні-марафон, називається як хочеш, і, до речі, вартість його всього за донат від п'ятдесяти гривень. І на цьому інтенсиві, марафоні ми від, відбудуємо, вернемо твоє сексуальне життя та твою сексуальну енергію. І я розкажу, як прості дії в житті можуть дати тобі дуже багато впевненості, сексуальності, легкості і просто оргазмів від цього життя. Тому поспішай на цей курс. До речі, всього від п'ятдесяти гривень.